Оцим бісером після, як у мене померла мама, в мене була велика депресія, дуже велика. І я почала вишивати бісером. Бісером я вишиваю майже 3,5 роки. Багато. Дуже багато я вишила картин, але я не продаю їх. Тому що продавати, понімаєте, це бізнес, я не хочу. А от подарить людині там на сільський клуб, я це і роблю. Володимир, забула, як вона називається, і це Тетяна мучениця. Ну, оце таке. Лягає ровненько так, поняли ви мене? Дуже красиво вона лягає. Ото я вишила за півгодини. Батько не корінний осоївець, він приїжджий. Ну, вони прожили 52 чи 53 роки разом, десь отак. З лаври вона принесла ту таку картину. Ми її бережемо, пам'ять, поки ви її житимете, і так ото ми її бережемо. 20 років я дала дуже важкі праці. Я працювала в дом престарілих. Це дуже важко. В домі престарілих я працювала майже на різних посадах. Працювала багато років дієтсестрою. Ну, дієтсестрою, я вам скажу, це дуже така робота. Я не змогла там працювати. І я перейшла, будемо так казати, санітаркою. Це, ну як, робила. Важко, звісно, старі люди, до кожного треба підійти, до кожного треба щось йому розказати, десь його втішити. Тоді ось такий світло-зелений, тоді отак. І оце все треба, ну, воно виходить, якщо є желання, якщо є, горить у тебе душа. В госпіталі лежав, ранитий був, ну нічого, що я. Я вишила молитва матері. Така хвилина. Становиться тяжко. Ти навіть потрогать, яке воно м'ягеньке.